Ви думали, я про вас забула? Правильно подумала, бо я забула, але мені можна пробачити, адже в мене якраз затемнення йшло по першому дому. І взагалі Меркурій став ретроградний і в падінні, тому у всіх масовий затуп, забудьковітість і взагалі трошечки туго всі думають. Це нормально. Також є проблеми з домовленостями, тому я дуже-дуже сумніваюся, що нас очікують якісь позитивні новини до 7 квітня, як мінімум. Ну, але це не є приводом для того, щоб сумувати. Найважливіше в неділю – це поліпшувати своє здоров'я. Можу купувати і надягати якісь нові речі, робити ремонт, переставляти меблі, щось вперше робити в своєму житті, особливо якісь духовні практики, щось типу візуалізації, афірмацій. Точно не можна ні з ким сваритися і робити якісь дослідження, і не можна ні в якому випадку обманювати. Гарного дня!